Запитання. А якщо людина помирає, помирає в перший тиждень пасхального посту, що можна сказати? Ну, розумієте, я завжди казав, що правильно задане запитання, воно п'ятдесят відсотків вже має відповіді. А тут, ну, людина перший тиждень пасхального посту померла, що можна сказати? Багато чого можна сказати. Головне, що ви хочете почути. Ну, вмерла, прийшов час. Смерть прийшла, забрала. Пішов до Бога. Все. Ну, що можна сказати? Особливих якихось там привілегій, я не знаю. Є одна привілегія – це світлий тиждень після Пасхи. Воскресіння Христове і до провідної неділі, тиждень, оцей світлий тиждень, у цей, цей час, коли помирає людина, двері до Царства Божого відкриті. Людину хоронять в білих фелонах, з білою процесією і співають воскресні, е, воскресний парастас. Так? От це є одна привілегія. Часом кажуть, що то, то таке, то не всі такі праведники вмирають на провідну неділю. Не вам судити, коли вмирати, <laughs> коли воскресати. Так учить церква, і ми б цього повинні дотримуватися. Всі, хто вмирає в пасхальному часі, від Пасхи до провідної неділі, попадають до раю, крім самогубців. Якщо людина хоче прохитрити і в цей час розпрощатися з життям, щоб попасти до Царства Божого, попадає прямо до пекла. З Богом жартувати не треба. Йдемо далі. Так, доброго дня. Хочу вас, вашої поради. Мене покинув чоловік з чотирма дітьми два роки тому, коли я дістала інвалідність і почала хворіти, він почав зраджувати. Я важко перенесла розлучення, навіть не хотіла жити. Ми вже два роки не живемо разом. Він має іншу сім'ю, забув про нас і не спілкується з дітьми, неначе викреслив, а платить аліменти його теперішня жінка. Прожили ми разом вісімнадцять років, а я дуже його ненавиджу. За це е, пробачити не можу, що зіпсував мені і дітям життя. І кожен вечір мені сниться, хоча я його вже не люблю, а ненавиджу. Що робити у такій ситуації? Рана болить на серці і все. Гарно дякую.
вісімнадцять років – це не вісімнадцять днів. Це дуже великий срок. І за цей час, знаєте, є таке поняття е, в логіці, як, він, як вікно Овертона. Та? Це постійна зміна якоїсь цінності або якості потрошки. Ну, наприклад, щоб було зрозуміло, так? Ну, от раніше до жінки, яка народила дитину, не маючи законного чоловіка, до неї ставилися дуже категорично. Це була покритка, вона не мала права вийти в село, ну, дуже принизливо. Потім помалу це діло почалося так якось зм'якшуватися, потім якось так акуратно обходитися. І тепер жінка-одиночка, вона часом має більше привілегій, як нормальна повноцінна сім'я. Так? Я не виступаю проти жінок-одиночок, ні. Я просто говорю про вікно Овертона, приклад, як поступово, поступово міняються цінності. Так? Від покритки, від повії, від тої, чи як там ще, ну не повія, повія – це та, що професійно займається, так? А покритка – це та, що, е, як казав, покрилася, так? Що, тобто, що народила незаконну дитину від незаконного шлюбу. І от так же само в подружжі от такі поступові зміни відбувалися. Знаєте, спочатку, коли зустрічається хлопець з дівчиною, вона і намалюється, і, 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 і брови, і макіяж, і три рази вернеться, ще поправить там, і ще так, і ще тут. І подивиться, ой-ой-ой, цим платі вже було, давай вибираю друге. Ну, тобто максимально старається себе подати. Хлопець переживає, не знає, що сказати, не знає, які квіти купити. Колегів радиться, які би це квіти взяти. А як іти, а то. Переживають, ну така важна подія, зустрічаються. Просто зустріч, здибалися в парку, посиділи, погуляли. Надумали женитися, поженилися, весілля роблять. Ті кажуть, має бути в тому ресторані, ті кажуть, у цьому. Не стає грошей, позичимо гроші, але то має бути дуже файно. Файне весілля, відео знімають, дрони літають, все, все супер. Скінчилося весілля, порахували гроші і все.
І вона вбирається в халат, вечір, все, все, прийшла в халаті. Сіла коло нього як-небудь, розумієш, ти все. На роботу йде, намалювалася, така все красива. Приходить з роботи, все, зняла себе, помилася, халат убрала, все, їсти варить, приходить до хати, рибу пахне, котлетами пахне. Прийшла до чоловіка, він пішов з роботи, змучений. Ну все, випив сто грам, вона, все, ти пияку. І потім поступово, поступово вся ця ситуація починає ускладнюватися. Потім народжуються діти. Жінка каже, який макіяж, який манікюр? Я дитину маю. Я не нас виспати по-людськи, який цей? Може, у вас інакше проходила ситуація. А потім друга дитина. Вже думала, може, ця виросте, все нормально. Я вже буду трошки мати свободи. А тут друга дитина. А у вас, оказується, четверо. І так одна за одну, дитина за дитину. Значить, жінка займається дітьми, вона реально не має коли займатися тим чоловіком. І потім приходиться і каже, як так? Ну як так? Четверо дітей, він лишив і пішов. Пішов до другої. Живе з другою. Бо тому що він знову почав спочатку. Квіти. Боже, ти така файна, траля-ля. А вона така, вау, ти, ти нічого собі, який ти. Та я взагалі такого чоловіка ще не зустрічала, як ти. А він же досвід має, трохи прожив. Ви загубили оце вау. Ви перестали цінити один одного. Я зараз не говорю про неї, мені її щиро шкода. Бо ми тоді вже починаємо казати караул, коли вже караул, коли вже біда. Я хочу, щоб інші молоді пари не попадали у цю яму, яму буденності, яку ви самі собі робите. Жінка повинна думати не тільки за себе, але й за чоловіка. І як ви думаєте, що у сімейних відносинах секс не має значення? Має значення. В основному на ньому все і будується. Можете мені розказувати, які ви святі і правильні, як вам він взагалі нікому не потрібний. Розкажете це увечір своїй подушці, добре? Мені не треба. Має значення і дуже велике. І іменно через секс в сім'ї будується, через секс ім'ї, сім'ї і розвалюються.
Не може чоловік лишити жінку з дітьми, щоб піти собі знайти чужих дітей. Ні. Він шукає сексу такого, який був у вас до весілля, під час весілля і трошки після весілля, поки перша дитина не народилася. Тому не розвалюйте самі свої сім'ї. Ніхто так не розвалить сім'ю, як чоловік і жінка. Мама вмішується, тато вмішується, всі там вмішуються. Все брехня. Від вас залежить. Ви можете це або слухати, або не слухати. Тому подружжя – це є союз двох, а діти – це плід любові. В будь-якому варіанті. Чи це любов до сексу, чи любов до жінки, чи любов до чоловіка, все рівно, але це плід любові. Бо для того, щоб народилася дитина, повинен бути статевий акт. Чи не так? І тому на цьому прикладі, що тепер робити? От, наприклад, що цій жінці тепер робити? Не знаю, звертатися до свого чоловіка. Запропонувати йому таке, щоб він захотів вернутися. Іншого варіанту я не знаю. На шнурку його притягнути вряд ли. А якщо жінка платить ще за нього аліменти вам, то я вже вісімдесят процентів думаю, що він не вернеться, що йому з нею веселіше, бо вона може і заплатити, і вона може його коло себе утримати. І як би це печально не звучало. Це, знаєте, їхав на машині, проморгав світофор і виїхав на, на перехресток з другом, бабах, тебе бабахнули, і ти такий питаєшся, машину старали, збирали, вісім років збирали докупи, позичили трохи нам батьки, купили машину, так розказуєш, така серйозна історія, і на перехрестку розбив. Отче, що мені робити? Страхова має підставу, що вам виплатити це? Йой, не застрахували. Ну, що робити? Ремонтувати машину, якщо вона може, підлягає ремонту. І ще й не лише свою, а ще й чужу. Ну, що робити, як розбилася машина?
Це наслідок всього того попереднього. Задивився на світофорі, просто не побачив і так далі. Так же само в сім'ї, просто це не світофор блимнуло раз. А вісімнадцять років блимало вам. Блим, блим. А ви їхали на червоне і їхали у сім'ї. Дуже перепрошую, якщо говорю образливі слова. Бо мене, наприклад, якби мені так казали, я би теж ображався спочатку. Потім би подумав, то би перейшло, але спочатку воно так трохи вражає. Їдемо далі. Монах тридцять дев'ять дев'яносто чотири. Нічого собі. Вибачте, але ніяк не можу зрозуміти, яке відношення церква має до Бога. <laughs> Таке саме, знаєте, як железнодорожники до желізної дороги. Яке має відношення? Та безпосередньо Христос, верніше навіть посереднє відношення, бо тому що священники є медіатори. Медіатор – це по латині, це посередник між Богом і людиною. Христос прийшов на землю. Хто це? Син Божий. Друга, друга особа Божа, який воплотився, прийняв тіло і прийшов у цей світ. Зібрав своїх учнів, навчив їх і сказав: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дам тобі ключі від Царства Небесного, і все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і ти все розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Зібравши учнів і сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос дає післаництво апостолам. Церква – це зібрання вірних. І от ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. Яке відношення має церква до Бога? Ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. Церква – це ті, що збираються в ім'я Бога, вкупі. Навіть ми онлайн зібралися, ми зібралися. І ми всі чуєте мене, дивитеся на мене, і ми зібралися в ім'я Господнє. Ми церква. Те, яке має відношення церква до Бога? Посереднє, бо між Богом і людиною є священник, який уділяє святі тайни, який має післаництво від церкви, від самого Ісуса Христа, який дав ту, дав оту нам юрисдикцію. Так?
Апостоли висвятили єпископів, єпископи священників і призначили кожного священника, давши йому, делегуючи свої права, свій уряд на місцях. Кожний священник на місці – це той, хто має делеговані права від єпископа. І як єпископ дав ті права, так він може їх і забрати. Але тільки щодо уряду. Щодо священства не може ніхто забрати. Якщо вже висвятили, то вже на який би ти не був, то вже священником так і помреш. Але уряд єпископ як дав, так і може забрати. Тому священник представляє на місце е, права єпископа, а єпископ представляє е, права глави церкви. Так? А глава церкви, як правило, наш блаженніший е, Святослав Шевчук, є глава Української греко-католицької церкви. Ми належимо до Вселенської церкви. Глава Вселенської церкви Франциск, Папа Римський. Ми належимо до Вселенської церкви. І кожний має післаництво. Папа Римський – це є послідовник святого апостола Петра, на якому Христос сказав, що на тобі, Петре, збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. От таке має відношення церква до Бога. Олеся Придун. Слава Ісусу Христу! Дайте, будь ласка, відповідь, чи відрізняється церква від храму. Дякую, швидкого одужання. <coughs> Дякую, що переживаєте за наше здоров'я. <laughs> Дуже дякую. Це, храм – це є то місце, це є збудова сама, так? А за церкву я вже тільки що розказував. Церква – це зібрання вірних, а храм – це місце, де збираються люди. Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, як побороти душевний неспокій, коли вам, коли, коли сам далеко від сім'ї. Ну, дивіться. Я завжди підходжу до цих всіх питань філософськи. Так? Якщо є е, обставини, які я не можу змінити, я змінюю своє відношення до тих обставин. Якщо на дворі паде дощ, то я не, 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 ну, не роблю собі таку погану, поганий настрій, бо тому що дощ паде. Я стараюся так змінити своє відношення до цієї погоди. У природи нет плохой погоди, <laughs> знаєте. Всяка погода благодать. Тобто можна шукати чогось позитиву. Якщо я далеко від сім'ї знаходжуся, і я не можу зараз підійти, обняти жінку, обняти дитину, то значить я змінюю своє відношення до цього. Як це можна зробити? От дивіться, ви сидите в кабінеті, ну, наприклад, я так про себе, так? Сиджу в кабінеті, коло комп'ютера щось там пишу. Жінка на кухні.
Я її не бачу. Вона не коло мене. Але я знаю, що вона є. Що там робить? Чим відрізняється, якщо вона на кухні, я її не бачу, відстань там якихось двадцять метрів, десять метрів, так? І тисячу кілометрів. Або можна встати, піти на кухню і її там обняти. Можна, але можна сісти і приїхати додому. Просто в цей час, що можна стати зараз і піти обняти, або через місяць, або через півроку приїхати додому. Все рівно треба шукати для себе тих, створювати такі обставини, які нас будуть, скажімо, утверджувати, потішати, а не ламати, доломлювати. Дуже багато ми самі себе убиваємо тим, що от я так далеко, ой, я так далеко, Боже, діти мене не бачать, жінка мене не бачить, Боже, я так плачу, я так далеко від, від них усіх. Ніхто тобі так не створює цей настрій, як ти сам собі. Завжди, де би ти не був. Навіть в командіровці, просто ти на один день, на два відлучився в командіровку. Господи Боже, дякую тобі за таку можливість, щоб я маю можливість оцінити, яка для мене жінка важна. Як я тішуся і переживаю за своїх дітей, які вони для мене є важні. Оцей час, коли тебе один день нема вдома, як те півроку тебе нема вдома, використайте то для того, щоб себе сформувати. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш мені можливість оцінити, які для мене важні оці діти, які для мене важна жінка. Ну, використовуйте той, ту, ту можливість, щоб для, для себе то пішло на користь. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дякую вам і Світлані за повчальні проповіді, за все. Скажіть, будь ласка, що таке апостольська молитва? Наперед дякую. Ну, може, ви мали на увазі апостольство молитви. Апостольська молитва – це молитва, яку говорять апостоли. А в нас ми називаємо апостольство молитви. Бо апостольство – це післаництво. То, що я розказував перше про, про апостоли, це тих, яких Ісус Христос зібрав і каже, ідіть і навчіть ці народи. Тобто тих, яких Він посилає. Це посланці Божі, так? Посли Царства Небесного. Тобто е, є післаництво, апостол. І коли ми говоримо про апостольство молитви, то це ті, які мають е, післаництво, е, наказ молитися. Так? І до цього апостольства молитви належать е, матері молитви, хто у нас там ще є, сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, е, до нас там ще є діти Пречистої, де маленькі діточки залучені. То це, це є апостольство молитви.
А молитва апостольська, я не знаю. Тобто апостольство молитви у нас таке є. Їдемо далі. Люна Грем, Догриф. Так. Чи є відео про кремацію? Можна? Не можна і чому? Підкажіть, дякую. А, я поняв, це Андрій, <clears throat> Андрій Мацьків прислав запитання. Я так зрозумів, що це коментарі під відео, та? Що там, чи є, що я розказую про кремацію? Є. Я вже навіть не знаю, про що я ще не розказував. Я вже вроді про все розказував. Є відео про кремацію, і церква ставиться до кремації так, як і до поховання. В Біблії сказано: людино, ти порох, і в порох повернешся. Ти в землі був взятий, в землю повернешся. Так що кремація чи закопати. Е- я би, наприклад, би ви мене запитали, чому я даю перевагу, я ніколи над тим не задумався. Це хай думають мої діти, які будуть мене хоронити. Або мої друзі. Мені все рівно. Мені саме головне, як я живу. А як я помру, це справа живих, які лишаться після мене. Так само думайте і ви. Але щоб до вас добре відносились, то ви повинні показувати своє відношення до мертвих, поки ви живі. Як ви ходите до церкви, як ви споминаєте померлих, як ви часто відвідуєте цвинтар, йдете на могилу своїх рідних, як ви на сорокоусти даєте чи не даєте, приносите жертву чи не приносите за померлих. І тоді, тоді будете знати, як до вас будуть відноситися. Так. Слава Ісусу Христу! Роз'ясніть, будь ласка, що означає предосвячення дарів. Предосвячення дарів – це та служба Божа, яка служиться сьогодні. Зараз, у часі посту, сорокаденного посту, є алітургічні дні, тобто дні, коли служба Божа не служиться. Служиться служба прежде освячених дарів, тобто наперед освячених. Коли в неділю правиться служба Божа, і це служба Божа Василія Великого, освячується три агнці. На той випадок, якщо один агнець на недільну службу Божу, другий на середу, третій на п'ятницю. Якщо правиться в середу і п'ятницю, прежде освячених. Якщо тільки в середу або тільки в п'ятницю, то освячуються два агнці. Освячуються два агнці, після слів освячення агнець перекладається в кивот.
Агнець так само і частиці, частина частиць так само перекладається в ківот, і вже в середу і в п'ятницю служба, коли нема самого жертвоприношення, а служба наперед освячених дарів, ті, що були освячені в неділю. Для чого це? Для того, щоб люди могли прийти до причастя. І все. <coughs> І служиться служба наперед освячених дарів. Тобто це є ті дари, які освячені не сьогодні, а наперед. Яке воно має значення? Має значення таке, що іменно освячення, коли хліб окремо, вино окремо, коли освячується і хліб перемінюється в тіло, вино в кров, тіло і кров окремо, символізує смерть. Бо якщо від тіла кров відділити, символізує смерть. На дискусі тіло, в чаші кров. І руки навхрест, твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. У такім стані містичної смерті Христос приноситься в жертву через хрест. Потім з'єднується тіло і кров, символізує Воскресіння. Тим воскресним тілом Ісуса Христа причащаємо вірних і самі причащаємося. Що саме цікаве, що вірних причащаються двома видами, тілом і кров'ю, священники причащаються окремо тілом, окремо кров'ю. Бо для того, щоб з'єднання відбулося в самому священникові. З'єднуються святі тайни, що символізує, що в ньому відбулося Воскресіння. Не в чаші, а в священнику. Сам процес Воскресіння. І тому Христос, і тому Христос, так як в священникові воскресає Христос, дає в руки своє тіло і кров, щоб причащати людей. Навіть ангели не мають такої гідності брати в руки тіло і кров Христа. Тільки священники. Іменно через те, що в них воскресає Христос. З'єднання тіла і крови відбувається, коли священник причащається окремо тіла, окремо крови. І тому, коли є освячення, є жертва, тобто є смерть, воскресіння, а прежде освячених вже все довершене, є тільки тіло і кров Христа воскреслого.